Пастух і цар. Роздуми над Словом Божим на вівторок другого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Господь наш народився у Вифлеємі, місті Давида, славетного царя-пастуха. Він є добрим пастирем, а водночас царем, який панує над усіма людьми із милосердям і пастирською турботою. Хто ще не прийшов до його стада, той як заблукала вівця. Заблукала, але не чужа. Кому здається, що далеко до вівчарні церкви, той в очах пастиря радше є одним із таких малих, які заблукали і яких варто шукати. Пастух веде нас крізь земне життя, як крізь пустелю, до кращого місця, яке Ісая називає Сіоном, ім'ям гори, де постав храм у Єрусалимі. У Новому Завіті так називається церква – зібрання усіх спасених Богом. Це буде небесний Сіон, але вже тепер на землі ми належимо до цього зібрання. До Сіону в небі, тобто до вічного щастя, увійдуть ті, хто вже нині розпізнав свого пастиря і слухає його голосу. В чиєму житті це станеться, той і на суді Божому зустріне того самого царя-пастиря, який голос розпізнав на землі, і з радістю прийме його запрошення увійти до повної та вічної радості. Для такої людини звістка про прихід судді на землю – це Євангеліє, добра звістка, радісна новина.
Однак можна запитати, чи знаю я голос доброго пастиря? Знаю його, якщо я сам живу так, як Христос пастир. Так жили пророки й апостоли, не для себе самих, а присвятивши життя проголошенню доброї новини, аби провадити людей до спасіння. Вони не засуджували, а лишень шукали загублених. Не боялися нічого, навіть смерті, аби лиш проголосити звістку про Месію, пастиря і царя, який не прагне смерті грішника, а тільки щоби грішник навернувся і мав життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.